Друзі, південь. Сьогодні в нас тридцять сім. Бідна китінька, дивіться, вона готова влипнуть у, у бетонну сюди, о, бачите, настільки їй у шубі жарко. Воно біднесеньке. Отак котики охлаждають себе. Друзі, це південь України. Сьогодні в нас дуже-дуже спекотно. Сьогодні самий жаркий день. А ось мої лілейники на прямому сонечку. Дивіться, як квітують. Це такий гарний, крупний, дивіться, махровий сорт. Не пам'ятаю назву, треба дивитися по зошиту. Він невисокий, він такий кремовий. І, бачите, рожевий водяний знак, салатове горлишко. Дуже гарний. Три поділочки у мене тут є. Три. Листочки. Це на прямому сонці, ви зрозуміли. На прямому сонці. У тіні не буде такої великої квітки. Гарний, дивіться. Прямо чудо-чудо. Зараз я понюхаю, пахне чи ні? Так, ви знаєте, пахне. Пахне так ніжно-ніжно, як конвалії. Ось така квіточка. Защіп, защіпчики такі на пелюстках по краю. Водяний знак. І ви бачите, дуже гарна. Ще й ароматна. На прямому відкритому сонці. Так, тут дві відкрилося, дві. Ось бачите, ця меншенька, а ця прямо ляля. Дуже гарна, дуже. Полюбуємося разом. Друзі, починають квітнути спайдери. От такі вони різнокольорові. Це ще на них кажуть лілейник-паук. У нього длінні такі пелюстки, бачите, закручуються. Спайдер.
Високі. Це коли починають квітнути спайдери, то основна маса лілейників вже закінчує своє цвітіння. Такі, бачите, водяний знак у нього тут. І лимонне здорове горло, а сам він такого приглушено рожевого кольору. Ось такі. Ще квітує Дарла Аніта. Це вже е, остання квіточка, і вона вже менша за розміром. Перші квіти йдуть крупні. Е, бачите, вона така ніжно-рожевого кольору і широка золота кайма. Дарла Аніта. Друзі, покажу вам ще отакий такий необичний, бачите, три пелюсточки одного кольору, жовтого, а три пелюсточки отакі помаранчевого, ще й смужечка жовтенька посередині. Отакий лілейничок, це теж з пізніх сортів. Він невеличкий, він, знаєте, де дуже гарно, якщо його посадити коло, ну, коло водойома. І коли кущик буде дорослий, буде багато таких цікавих квіточок, буде непогано. Друзі, ну, звичайно, це моє е, персональне мнення. Ви можете думати по-іншому. Ну, я думаю, що отакі цікаві квіточки на високих квітконосах були б навіть непогано. На мілководді можна посадити і хосточку, і отакий лілейник. Не знаю, чи видно вам, сонце таке у нас палюче-палюче. Сьогодні тридцять сім градусів. А лілейники цвітуть. Друзі мої, а ось такий геть міні-міні. Дуже маленький, я знаю, ось дивіться від землі. Такий манюсічкий. А квіточки такі цікаві, як у звичайних великих лілейників. І теж має багато бутонів, але кущик такий мініатюрний. Дивіться, який він. Ось таке чудо. Малесенький.
Теж має зелено-жовте горлишко. Глазик такий, бачите, фіолетово-малиновий. І сам такий, знаєте, не рожевий і не білий, а такий кремовий. Отакий. Такий лілейничок, невеличкий. Кому цікаво, будь ласка. Сплять зайчатка маленькі. Маленькі. Мама прийшла, мама прийшла, мама прийшла, мамочка прийшла, да. Дітки сплять, мама прийшла, мама прийшла. Лягай, Мурочка, лягай, на що ти їх будеш? Друзі, дивіться, які хмари. А, і гроза, ви бачите, буде дощ. Збирається, ого.